Травень для Палацу культури Олександрійський театр буде дуже насиченим на різноманітні події. Відкриває останній місяць весни вистава за участю відомих театральних та кіноакторів.
Травень розпочинає ексцентрична комедія за п'єсою Рея Куні, яка визнана однією з найкращих комедій двадцять першого століття. Лауреат премії Лоуренса Олів'є, номер тринадцять або All Inclusive. В головних ролях Лілія Ребрик, Олександр Папуша, Ксенія та Олексій Вертинські. Вистава відбудеться першого травня о вісімнадцятій годині.
п'ятнадцятого травня драматичний театр «Різдво» на сцені закладу культури покаже виставу «Поцілунок Монро», режисерка Олена Цівінська.
Запрошуємо поринути в атмосферу справжнього театру, відчути життя кінолегенди зсередини, з її світлими і темними сторонами. Це більш ніж вистава, це сповідь Монро на сцені.
Наступного дня, шістнадцятого травня, Олександрійський театр запрошує на творчу зустріч з українським композитором Сергієм Горюновичем.
Його ім'я внесено в Українську енциклопедію джазу та енциклопедію Національної спілки композиторів України. В концертній програмі авторська музика, українські теми, джазові стандарти, імпровізації на замовлення із залу, літературні, музичні, художні та абстрактні теми, музичні портрети.
Показ вистави «Бракований рай» від Кіровоградського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Марка Кропивницького відбудеться в Олександрії вже вісімнадцятого травня. Завершить театральний місяць міський фестиваль шкільних театрів «Сходи». Він проходитиме з двадцять дев'ятого по тридцять перше травня в Олександрійському театрі.
На глядачів чекають яскраві вистави, сміливі теми, живі емоції та справжній театральний дух. Це сцена, де підлітки говорять про важливе щиро, голосно і талановито.